Вітаю, друзі! Сьогодні у нашому влозі резонансна справа арешту чотирьох високопосадовців Збройних сил України. Чому суспільство розділилося? Що відбувається за лаштунками цього процесу? І до чого тут ліквідовані військові суди? Залишайтеся, щоб бути в курсі. На цьому тижні стало відомо про арешт чотирьох колишніх командирів ЗСУ, зокрема генералів Юрія Галушкіна та Артура Горбенка, а також полковників Іллі Лапіна та Дмитра Рюмшина. Усі вони мають великий бойовий досвід від участі в антитерористичній операції до організації оборони в повномасштабній війні. Галушкін – екс-командувач ТРО, кавалер ордена Богдана Хмельницького. Горбенко – досвідчений керівник 125-ї бригади, яка тримала оборону на Харківщині. Лапін організовував добровольчий батальйон. Їх звинувачують у провалах під час оборони Харківщини у травні 24-го року та інших порушеннях. Рюмшин – окрема історія, зокрема провал з новоствореною з французами бригадою Анна Київська. А що саме їм закидають? Слідство стверджує: недбалість, неправильне планування оборонних відповідних заходів та навіть сприяння у дезертирстві. Але чи все так однозначно? Прокуратура заявляє, генерали Галушкін та Горбенко нібито допустили помилки, які призвели до прориву росіян на Харківщині. Натомість полковник Лапін, за версією слідства, не організував оборону кількох населених пунктів, а також нібито дозволив відхід військових. Рюмшина з Анни Київської звинувачують у скандалі з дезертирством під час закордонних навчань 155-ї бригади. Водночас усі підозрювані категорично заперечують свою вину. Вони заявляють, робили все можливе в умовах значної переваги противника. Наприклад, адвокат Галушкіна каже, що росіяни переважали чисельністю десь 4 до 1. І це робило утримання позиції практично неможливим. Ці факти породжують питання, а чи справедливо судити бойових офіцерів за рішення, прийняті в умовах воєнного часу і фактично хаосу? Справа генералів, як її вже охрестили, викликала хвилю обурення. Громадськість запитує, чи не є це політичними розбірками замість справедливого розслідування? 125-та бригада та інші підрозділи відкрито підтримали своїх командирів, заявивши, що їм не вистачало людей, техніки та підтримки.
Важливо, українці не мають доступу до всієї інформації щодо слідства. Секретність цього процесу та матеріалів, а також відсутність прозорого військового саме суду фактично підсилюють підозри. Із 2010 року, коли були ліквідовані військові суди, розгляд таких справ відбувається у цивільних судах. Як на мене, це створює конфлікт між цивільними, суспільством та військовими. Конкретно цей випадок показує нагальну потребу у відновленні військових судів. Судити військових за їхні дії на полі бою повинні компетентні військові фахівці, які розуміють реалії війни. Нинішні процеси – це сигнал суспільству та й владі також про необхідність все ж таки відповідальності за те, що відбувається сьогодні і на полі бою, і не лише. Але важливо, щоб такі суди не перетворювалися на інструменти політичної боротьби. В умовах, коли підтримка Збройних сил України сягає 90-95%, розпалювати конфлікт між військовими та цивільними – це вкрай небезпечно для країни загалом. Справа генералів – це не лише про звинувачення чи виправдання конкретних осіб. Це про довіру до нашої армії, до системи правосуддя, до держави в цілому. Ми маємо вимагати справедливого і прозорого розгляду. Пам'ятаємо, наші військові – це ті, хто тримають нинішній фронт, який активна довжина сягає понад 1300 кілометрів, і наші військові тримають цей фронт для всіх нас. Дякую, що залишаєтесь на моєму каналі. Пишіть у коментарях, що ви думаєте конкретно про цю ситуацію. Разом будемо шукати відповіді. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночок, шерте відео друзям і знайомим. До нових зустрічей і слава Україні!